Хочу поділитися черговою історією, як ми вчора втратили гарну квартиру тільки тому, що клієнт взяв час на роздуми. І в даному випадку 30 хвилин вже було багато, тому що люди, які прийшли після нас, буквально там 10-15 хвилин, залишили кошти. І пріоритет, звичайно, за тим, хто залишає резерв. Пам'ятайте про це, але головний посил цього відео не в цьому. Я хочу просто розповісти, що менеджер, який робить роботу, який говорить вам, що об'єкт дійсно класний, що його потрібно забирати, це ваші очі тут, в Іспанії. Тобто, в першу чергу, менеджер – це ваш друг, який хоче вам допомогти. Повірте, кожен з них підбирає квартиру під себе. Тобто думає, чи купив би я собі цю квартиру, якби в мене був такий бюджет. Вони не хочуть вам продати все, що завгодно, те, що вийшло нове на ринок, будь-що в будь-якому районі. Але ви повинні розуміти, що якщо у вас обмежений бюджет, то, на жаль, квартира обирає вас, а не ви квартиру. Тобто на ці гроші менеджер обирає найкраще. Тому я раджу просто йому довіряти. Звичайно ж, якщо ви з ним працюєте, якщо ви хочете обрати дійсно класний об'єкт, будь ласка, слухайтесь їх, і ви оберете надійно і, головне, вчасно, щоб пізніше не переплатити якісь 10-15 тисяч, тому що зараз стрімко піднімаються ціни по всій Іспанії. Гарного вам дня!